Джой?
Додому придбала охолоджуючі ковдри, вигулює лише в мокрій накидці зранку та ввечері. Так, Оксана, власниця собаки породи коргі, рятує свого улюбленця від спеки. Розповідає, у Джої густе хутро, тож переносити високі температури йому складно. До того ж, згадує Оксана, її собака ледь не обпік лапи на гарячому асфальті.
Ну, він став, йому, ну, по ньому видно, що йому було некомфортно. І в мене чоловікові довелося взяти його на руки, і ось ці проміжки, де сонце падало на асфальт, у мене чоловік просто проносив Джої на руках.
А от працівники притулку для тварин «Ковчег» рятують від спеки одразу 180 собак. Аби тварини могли охолодитися, на території встановили кілька басейнів з водою. Керівниця прихистку Ганна Дмитрієва каже, щогодини доливають або замінюють воду у вольєрах, бо через спеку та швидко нагрівається та випаровується.
Коли під вечір стає менша температура і остиває все навколо, то вольєри і криші ці, вони ще зберігають оцю температуру пекла ще досить довго. От у вольєрах, які у нас закриті, вони майже не гуляють, ми їм поставили маленькі басейни прямо в вольєри.
Аби врятувати бродячих тварин від зневоднення, зоозахисники встановили понад 3 десятки саморобних поїлок на вулицях міста. Волонтерка Єва розповідає, обрізають 5-літрові ємності, закріплюють їх на стовпчиках, а ці забивають в землю. Роблять це другий рік поспіль.
Ми намагаємося встановлювати поїлки там, де це буде найбільш доцільно, де ми особисто спостерігаємо велику кількість, на жаль, безхатніх тварин і де ми розуміємо, що у цих тварин немає більше доступу до води. Це здебільшого спальні райони, але також ми встановлювали на набережній, на лівому, на правому березі.
Якщо своєчасно не надати допомогу, тепловий удар та зневоднення можуть призвести до смерті тварини, каже ветеринар Ігор Лашин. Перші симптоми перегріву – ускладнене дихання та кволість. У таких випадках треба одразу дати тварині воду.
Дати попити води, якщо тварина її п'є, якщо не п'є, то змочити язик. Ось, прикласти щось холодне до подушечок лап. Не треба тварину закутувати у якісь там рушники холодні з водою, це неправильно, так робити не можна, це викликає парниковий ефект.
Коти переносять спеку краще за собак, додає ветеринар. Зазначає, найбільш уразливі породи із приплюснутими мордами, такі як бульдог, мопс, шпіц, чихуахуа та інші.
Їм дуже важко дихати в повсякденному житті, не кажучи вже про спеку. Тварина може просто перестати дихати. Ось. І без ветеринарної клініки не обійтись, і навіть в ветеринарній клініці не завжди вдається допомогти таким пацієнтам.
Останніми тижнями через аномальну спеку до ветлікарні щодня привозять кілька тварин з перегрівом. Аби уникнути цього, Ігор радить вигулювати улюбленців лише рано вранці та пізно ввечері. Вдома, зазначає лікар, у тварини має бути постійний доступ до води. Вікна у приміщенні мають бути відкритими, аби постійно заходило свіже повітря. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Олексій Коренєв, Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.